Ви не отримаєте стабільного миру. Так американський філософ Френсіс Фукуяма висловився про одну з моделей перемоги України і назвав причину, з якої в нашій державі не існуватиме сталого миру. Усі деталі розповім вже за мить. З вами новини Т С N ua і я, Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Американський філософ Френсіс Фукуяма в інтерв'ю Радіо ен ве розібрав одну з моделей перемоги України і заявив, цитую, «Ви не отримаєте стабільного миру». За його словами, якщо під перемогою України мається на увазі стабільний мир, то він неможливий без загрози нової атаки з боку Росії, допоки путінський режим панує на Ерефії. А тому, за словами філософа, єдиний спосіб домогтися стабільного, тривалого миру – це якщо українська армія зможе окупувати Москву і скинути Путіна.
Ну гаразд, єдиний спосіб отримати це, якщо українська армія зможе окупувати Москву і скинути Путіна. Ви не отримаєте довгого стабільного миру, доки він буде поруч, доки Росія зберігатиме всі енергетичні ресурси та армію. Тож це неможливо з військової точки зору.
На його думку, питання полягає в тому, яку частину окупованої після тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року території може повернути Україна. Філософ зауважив, що це також буде досить складно. Зокрема, зазначив він, особливо дуже важко буде повернути Донбас.
Отже, перемога означатиме стабільність у контексті такого роду обмежень. Я не хочу нічого говорити про те, що має бути прийнятним для України, але питання про те, чи будемо ми робити те, що необхідно для досягнення перемоги, залежить від того, як саме ви її визначаєте.
До слова про те, що нині немає можливостей повернути тимчасово окуповані території, у своєму нещодавньому інтерв'ю для «Фокуса» заявив і заступник командира третьої О Ш Б Р Максим Жорін. Військовий зазначив, що нині слід сконцентруватися на утриманні тих територій, які перебувають під контролем Зе Ес У.
Це все супер, що ми мріємо про повернення територій. Про це треба думати, мріяти і планувати. Проте треба також реально дивитись на речі і розуміти, що все ж таки сьогодні сконцентруватися ми повинні на утриманні тих територій, які під нашим контролем. Коли ми зможемо стабілізувати цю ситуацію, коли ми зможемо твердо стояти на тих позиціях, які ми сьогодні утримуємо, ми можемо говорити про повернення тих територій, які ми тимчасово не контролюємо.
Але як не крути, вже звідусіль лунає вираз, що будь-яка війна завершується за столом перемовин. Питання у тому, якими будуть ці перемовини і хто матиме потужнішу переговорну позицію. Аби перетягнути цей канат на себе, Україна здійснила неочікуваний захід на територію Ер Еф. Курську область Росія і досі не контролює повністю. Зеленський водночас представив світові план перемоги. Україна хоче закінчення війни і сталого миру, а не тимчасового. Здавалося б, говорити про це із Росією немає сенсу. Втім, днями з'ясувалося, що таємні переговори між Україною та Ерефією насправді були ще у дві тисячі двадцять другому році. Тоді Україна через міжнародних партнерів вела секретні непрямі перемовини з Ер Еф, у яких було кілька переговорних напрямків. Сполучені Штати були в курсі цих контактів, тому що українська сторона завжди проводила консультації з усіх питань. Таку заяву днями зробив міністр оборони України Рустем Умєров в інтерв'ю The Washington Post.
За його словами, результатом цих таємних переговорів був гуманітарний коридор, який дозволив чотирьом сотням тисячам українців виїхати з тимчасово окупованих Росією територій. Відбулися обміни військовополоненими, політичними в'язнями та пораненими солдатами, а також зернова угода, яка дозволила Україні відновити експортні шляхи агропродукції у Чорному морі. Видання також зазначило, що представники США підтвердили, що секретні переговори відбулися у дві тисячі двадцять другому році, коли Росія публічно погрожувала застосувати тактичну ядерну зброю. Автор статті Девід Ігнаціус запитав міністра, чи проводяться подібні розмови зараз. І ось як журналіст цитує Умєрова.
Коли я запитав Умєрова, чи ведуться зараз такі кулуарні переговори, він відповів, що гуманітарний шлях досі відкритий.
Питання перемовин між Україною та Росією нависає давно. Думки щодо цього діляться. Хтось каже, що час сідати за стіл. Інші, що на цьому війна не закінчиться, а лише заморозиться. Свою думку щодо перемовин із ворогом висловив днями і мер Львова Андрій Садовий. В інтерв'ю ер бе ка Україна він сказав, що, на його думку, наразі можливий лише тимчасовий спокій. Водночас зауважив, що вічна тільки смерть, тому треба думати про життя людей. Мер Львова наголосив, що будь-яка війна рано чи пізно завершується, але відкритим залишається питання, яким результатом вона завершиться.
Я не думаю, що це є таємницею, що переговори тривали і тривають на різних рівнях, використовуючи треті країни. Хоча є чинний указ президента про заборону будь-яких перемовин.
Він зауважив, що не знає, якими будуть ці перемовини. Водночас Садовий наголосив, що це залежить від внутрішнього потенціалу України і розуміння, що Росія була, є і буде завжди ворогом для держави. Він також відповів на запитання, чи це буде не останній раунд.
І навіть якщо ми будемо мати якийсь час спокою, то це буде тимчасовість, і ми повинні цей час спокою максимально використати, щоб перебудувати ситуацію в нашій державі і бути потужнішими в рази, щоб Росія боялася наступний раз на нас нападати. А вони життя нам не дадуть, тому що наш успіх – це їхня смерть. Львів за останні сто років був частиною шести різних країн. Так, нас породив король Данило. Сьогодні ми є культурна столиця України. Це наша гордість, і ми відчуваємо цю відповідальність, яка на нас сьогодні є. Але ще раз наголошую, вічна тільки є смерть. Життя є тимчасове, тому треба думати про життя людей.
А от український журналіст Віталій Портников під час розмови з головою правління громадянської мережі «Опора» Ольгою Айвазовською зробив іншу цікаву заяву. Мовляв, твердження про те, що коли війна з Росією не закінчиться чітким, зрозумілим та справедливим миром, то вона розпочнеться знову через шість місяців, є повним безглуздям. На його думку, Росії потрібні будуть роки, щоб відновити економіку до стану постійної війни.
Якщо війна закінчиться, то вона не розпочнеться. Тому що якщо війна закінчиться, це буде означати, що Росія не має економічних ресурсів для її проведення. Економічні ресурси за шість місяців не відновлюються, вони і за шість років не відновлюються. Росії потрібно будуть роки, щоб відновити економіку до стану постійної війни. Якщо вони, росіяни, погодяться на припинення вогню, значить у них цих ресурсів вже немає. Якщо у них ці ресурси будуть, вони не погодяться на припинення вогню.
Віталій Портников зауважив, що закінчення війни без гарантій та без політичної угоди лише розведенням військ означатиме повернення до статус-кво, коли вогонь припиняється, санкції не знімаються, ніяких гарантій безпеки ніхто не дає.
А євроатлантична перспектива України підтверджується, але нічого не відбувається. Тобто, цитую, ситуація тільки відрізняється тим, що немає повітряних тривог, просто немає війни, а війська стоять. Журналіст також припустив, що суспільство після війни буде іншим. За його словами, буде новий шок, втома та небажання це ще раз пережити. Також на початку жовтня радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк, коментуючи статтю видання «Коррієре делла Сера», що президент Зеленський нібито був готовий до припинення вогню вздовж лінії фронту в обмін на певні зобов'язання Заходу, заявляв, що без програшу Р Ф не існує жодних дієвих гарантій безпеки і ніхто не погодиться їх надати. Хоча б тому, що й сьогодні є без того надто багато стримувальних чинників, щоб просто забезпечити належну ресурсну підтримку України.
Р Ф продовжить експансію, збільшивши її обсяги і усвідомлюючи, що не буде жодної підсумкової відповідальності за масові злочини, і ніхто безпосередньо не втручатиметься, навіть якщо вона, Р Ф, вирізатиме тисячами цивільне населення. Залишимо все ж таки осторонь неологічні ілюзії та невиправдані сподівання.
Він також дорікнув, що частині союзників бракує політичної волі для ухвалення дієвих рішень щодо зброї та скасування неформальних заборон. Ну і по факту так і є, адже скільки не говорили про зняття заборони бити зброю дальньої дії по військових складах на території Р Ф, аби вберегти життя цивільних, які страждають від російських обстрілів, окрім гучних заяв, українці нічого не отримали. А як думаєте ви, чи варто Україні вести переговори з Росією і що змусить Росію припинити війну? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал і тисніть вподобайки. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі!